Ми маємо змогу жити, працювати і організовувати заходи для того, щоб показати всьому світові, що Україна жива.
У Чорноморську на базі виставкової зали Музею образотворчих мистецтв імені Білого відбулася презентація книги «Трава крізь асфальт» видатної письменниці Валентини Сидорук.
Негативні психічні емоції можна подолати сімома емоціями. Це тепле слово, обійми, прогулянка, робота з дітьми і навіть смачна їжа. От те, що підтримує, бо це ж наші захисники, бо вони ж воюють за нас.
Події книги занурюють читача у довоєнні часи на території Чорноморської громади та зачіпають пласт соціальних проблем України.
Головне в цій книжці – це звернути увагу читача на, про, на проблеми, які навкруги нас. Це і українська мова, це відносини з північним сусідом, це морально-психологічні моменти, пов'язані з вояками, які зараз на передовій, які очікують нас у майбутньому, це невідворотнє.
Цей твір, наповнений життєвими історіями, зацікавить будь-яке покоління, незалежно від свого віку, та розів'є глибоке співчуття до героїв роману.
Кожна історія є повчальною для батьків, для вчителів, для старшого покоління, що може образити внуків, що виховає любов, на що батьки мають звернути увагу, щоб дитина виросла цілісною, впевненою, щоб не боялася спілкуватись, була відкритою в суспільстві. Ну, все це через образи, через ті родинні стосунки, які описує Валентина Олександрівна. Головне, що сьогодні ця книга каже, що ми переможемо, ми вистоїмо. Я думаю, що підтекст це такий самий.
Валентина Сидорук пише з повагою та любов'ю до своєї родини, а її твори втілені в людяність, яка залишає слід у серцях читачів.
Кожен твір Валентини Олександрівни – це певна мудра порада, це певна мудра настанова, але це ще велике занурення у її життєвий досвід. Це повернення усіх людей і направлення до такого коріння родинного, до поваги до нього.
Вчуся у трави вміння проростати крізь асфальт, бо навіть у надважкі часи потрібно знаходити сили, боротися та перемагати. Ці слова ми могли знайти у книзі талановитої чорноморської письменниці Валентини Сидорук. Все буде Україна. Захар Волчанський, Валерія Самсонова, І Т три.